Про виключення світла ще раз. Просто хочу розказати, бо є дуже багато питань від глядачів. Розкажу на прикладі двох днів, як воно буде, і стане зрозуміло. Дивіться, світло в Трускавці виключали, виключають і будуть виключати. Точно так само, як на території всієї Львівської області. Є графік, він є в вільному доступі в інтернеті, ніхто його не приховує. Наприклад, у мене і ще частини, великої частини міста Трускавець, і не тільки міста Трускавець, а й Львівської області. В п'ятницю світла не буде з п'ятої ранку до тринадцятої години. Тобто вісім годин не буде світла, я точно знаю, що світла нема, собі займаюся своїми справами, чим хочу, світла нема. Потім я знаю, що з тринадцятої до сімнадцятої чотири години світло в мене буде в п'ятницю. Світло є. Потім я знаю, що з сімнадцятої години п'ятниці до дев'ятої години ранку в суботу його теж не буде. Ну так просто стається, що немає вісім годин в п'ятницю і вісім в суботу підряд. Тобто більше як на вісім не відключають, але буває, що виходить шістнадцять годин. І все. В суботу потім я теж знаю, що з дев'ятої ранку світло є до тринадцятої. А потім знаю, що в суботу з тринадцятої до двадцять першої світла нема. Тобто графік простий, відключають всього два рази на день. Бо питають, скільки разів відключають на тиждень. Ну, може, я не знаю, є люди, кому відключають раз на тиждень на годину, таке враження. Дехто питає, а якщо такое, що більше, ніж на два часа відключають? Ну, та нема такого, що менше, як на дві години відключають, завжди більше, як на дві години відключають. Може пощастить на чотири відключать, але зазвичай на вісім. Так само боїмося їхати. Та не треба боятися, треба просто до цього бути готовим. Якщо ви готові, так, по таких правилах їдете. Не готові, не їдете. Генератор з собою берете, <laughs> зарядну станцію, маєте світло, як хочете. Це по світлу. А так зима, прохолода, сніжок. Насправді все сприяє зимовому настрою, відпочинку. Хто має таке бажання. На бюветі так само. Якщо бювет попадає в той час, що світло є, то вода є, і тепла навіть є, і світло на бюветі є. Якщо то ті години, що світла нема, ну бювет теж працює. Але вода холодна і на бюветі темно. Точно так само на вулицях міста. Точно так само в магазинах і ресторанах, якщо вони не купили генератор. Як нема світла, то нема. Як є, то є. А як хтось собі купив генератор, чи знає інший спосіб, то в нього світло є.
Всього є три групи відключення. Відключають всім рівномірно, всім по черзі. Ще раз скажу, ці графіки є в інтернеті, ніхто їх не приховує. Можна собі навіть дізнатися. Я маю ця інформація швидше для тих, хто планує приїхати. Бо хто тут проживає, він так знає. Коли буде світло, коли не буде, вже всі графіки вивчили, запам'ятали. Все вже підстроєно під ці графіки. Так, так на всій території Львівської області. Як за межами Львівської області, я не знаю. Ну, а якщо знаю, то не буду розказувати. Вам видніше. А дивіться, яка гарна годівничка. Недавно годівнички дивились, цю ж пропустили так. А, теж таке питання, чи правда, що в санаторіїв є генератори? Правда, в деяких є. Чи включають їх в санаторії? Правда, деякі включають. Деякі не включають, деякі не мають. По-різному буває тут. Тут не знаєш, як, де, в кого, що, як. Чи правда, що декого процедури люди не встигають пройти? Так, в деяких санаторіях люди не встигають пройти процедури. Так, в деяких санаторіях їжу їдять холодну. Так, в деяких сплять в шапках, мерзнуть. Але в багатьох санаторіях все нормально, їжа гаряча. Не треба спати в шапках. Всі встигають процедури йти, бо є світло, бо працюють генератори. То уточнюйте в своїх санаторіях. Якщо ви готові їм платити такі гроші, ну то я сподіваюся, вони вас не обдурять, скажуть, правда, яка в них ситуація. Якщо це тут, на жаль, я санаторіями не займаюся. Або на щастя. Ця інформація, знову ж таки, кажу, для тих, хто планує приїхати на відпочинок, хто має такий час, хто має можливість, хто має бажання. Якісь кафе, ресторани працюють. Тобто проблема поїсти не буде. Ярмарок теж різдвяний працює постійно, він працює від генератора. Хто вважає, що буде проблема поїсти, то проблема поїсти. Чи випити гарячого щось. Такої проблеми не буде. Знову ж таки, бачу, на поїздах більше людей від'їжджає, ніж приїжджає. Теж чув історії, що дехто не добув кілька днів в санаторіїв, поїхав. А якщо він вдома краще, ніж в санаторії, то теж це їхнє право. Це на коротку інформацію. Ще чуть пізніше по цінах то розкажу, то що казав, подивлюсь ціни, бо ціни є різні, не знаю, чи можна довіряти, але насправді так виглядає, що ціни повертаються вже до того рівня, який був рік тому в такий час.
Особливо зараз, знову ж таки, є випадки, що хтось приїхав сюди, чуть не за мільйони зняв житло, думав, що буде, а зараз то житло покинув, поїхав десь інакше. Бо йому тепер тут вже не так подобається, як було раніше. Такі випадки теж є. В той же час є люди, які приїжджають і тільки зараз орендують житло. Хто до чого звик, хто до чого, хто що мав перед тим, хто як живе, то вже все відносно. Але проблем зняти житло зараз нема. За всі купа-купа пропозицій. Ну і є, я так вважаю, за, за доступні гроші теж є дуже багато житла. За та ціна, яка на даний момент можна вважати доступною. Ну, тобто це не тисяча доларів в місяць, як було раніше і не дешевше. Трошки більш докладно я подивлюсь, поаналізую, попитаю ціни в санаторіях, в квартирах, в приватному секторі і розкажу. Таке відео теж буде. А це відео просто, просто ознайомились з ситуацією на світло. Тобто кому хто пропустив, можна відпочати, відмотати на початок, де я просто розказую, як, як виключають світло на протязі двох днів, п'ятниці і суботи. А, літо. Похолодало. Пташки співають. Пташки таке враження, що весну вже відчувають, щось так співають активно, <laughs> нібито зараз не зима і не грудень, і не до похолодання йдуть справи. Навіть не знаю, як та пташка називається, що співає, але співає гарно. Якщо ще якісь є питання про світло, не про світло, буду знати відповіді, з задоволенням відповім. Так, в парку гарно, снігу багато. На санчатах цього року особливо багато людей катається. Минулий рок так не було, а зараз багато людей на санчатах катається. Ковзанка працює, теж ми показували, розповідали. Тобто цього року тут як ніколи все зробили для відпочинку.